За теплопостачання в Бердичівській громаді мешканці багатоповерхівок заборгували 46 мільйонів гривень. Сергій Приймак, директор комунального підприємства «Бердичівтеплоенерго», розповів, що в порівнянні з минулим опалювальним роком заборгованість знизилась на 17 мільйонів гривень.
На кінець опалювального сезону минулого у нас була заборгованість 63 мільйони. Робота з виконавчою службою міста, з населенням привела цю заборгованість до 46 мільйонів.
Заборгованість, що складає більше 20 тисяч гривень, стягують в судовому порядку, каже Сергій Приймак. Тому споживачі почали активно сплачувати за тепло. Бердичівлянка Анна каже, що немає боргів.
Немає. То мене муж сплачує.
У мене пенсія непогана, 7 з лишнім тисяч. Це раз. А по-друге, в мене діти, внуки, мені внук допомагає.
Ну а куда ж деваться? Плачем.
За словами Сергія Приймака, відокремлення від загальної тепломережі багатоповерхівок на індивідуальне опалення зменшує витрати в Бердичівтеплоенерго.
Ми відключили в прошлому році 5 будинків з 6. В цьому році ми подавали в програму 6. Там остались, грубо говоря, бабушки, дідушки, які не можуть собі це дозволити.
Сергій Приймак розповів, що тариф для населення за тепло не зміниться. Розпочати опалювальний сезон в місті Бердичеві планують 15 жовтня. Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Тетяна Дукач, Суспільне новини, Житомирщина.